Відчуй культурне розмаїття – така назва громадської інформаційної кампанії, спрямованої на боротьбу з расизмом і нетерпимістю в Україні. У представництві Міжнародної організації міграції кажуть, що за минулий рік випадки расистських нападів збільшилися втричі. Їхніми жертвами стали понад сорок людей.
Ці цифри, вони не є повними, оскільки дуже багато людей, вони не звертаються навіть ні до громадських організацій, ні до правоохоронних органів. Вони настільки бояться цього, що ми не отримаємо повні дані.
Передусім, расизм і ксенофобію в Україні відчувають на собі іноземні студенти. Алі, студент Національного медичного університету у Києві, скаржиться, що його часто зупиняє міліція.
То, да, что они, знаете, это а, Давайте э, откровенно я буду говорить.
Давайте я буду щиро говорити щодо міліції, наприклад.
Насчет милиции, например. Я, например, уже шесть лет в Украине, я хожу с паспортом.
Я вже шість років в Україні, я ходжу з паспортом.
Милиция как бы ко мне подходит, проверяет, если у меня есть паспорт.
Міліція до мене підходить, перевіряє, чи є у мене паспорт.
Я два года жил в Германии, <laughs> это такого вообще не было.
Я два роки жив у Німеччині і такого взагалі не було.
У него вот здесь есть ресторан. Ну, это, это, конечно, он будет сколько.
Студент каже, що відчуває себе чужим і коли намагається вирішити побутові питання, такі як пошук квартири.
Он это будет сказать, что нету. И даже, ну, то есть там, ну, раз. Я, кстати, с Ливана, ливанец, хочу снять квартиру. Я учусь в Богомольце.
Я, до речі, з Лівану. Я хочу зняти квартиру, вчуся в університеті Богомольця.
Сразу они мне скажут, что мы не возьмем иностранцев.
Вони відразу мені сказали, що ми не візьмемо іноземця.
Это почему?
Це чому?
Это вообще такого нету.
Такого взагалі немає в усьому світі.
Это вообще по всему миру. Поверьте мне, это вообще нету.
Повірте мені, ми проти вас, я це чув.
Мы не возьмем, мы против вас. Я это слышал.
Іноземні студенти в Україні кажуть, що часом вони відчувають до себе не дуже шанобливе ставлення з боку українців через інший колір шкіри або акцент у мові. Водночас вони говорять про теплоту і щирість своїх українських друзів і кажуть, що після навчання збираються жити і працювати в Україні. Євгенія Руденко, Euronews, Київ.